Адміністрація Одеського державного аграрного університету оголосила про старт конкурсу на найкращі бізнес-ідеї у галузі морського туризму та морського транспорту, охорони та відновлення морського середовища та аквакультури, а також на теми збалансованого використання природних ресурсів. Ініціатором хакатону U A BGrowth виступив сам вуз у партнерстві з міжнародними організаціями. Це одна із складових масштабного всеукраїнського проєкту «Цифрова мережа блакитної економіки та прискорення інновацій», розповідають автори ініціативи. Проєкт реалізують за підтримки фонду Є С.
Конкурс надає можливість прийняти участь, і в подальшому ми, як учасники цього проекту, як організатори цього проекту, ми беремо на себе промоцію цих ідей на європейському просторі, що надасть можливість залучити інвестора. Створення цієї цифрової платформи надасть можливість зблизити бізнес з інвестором. Вони зможуть там на цій платформі напряму спілкуватися і розуміти, які напрямки є пріоритетними і в які можна вкладати, і які є цікавими.
Подавати свої розробки можуть представники зі всієї України і не лише з університетів, а й різних структур, які зможуть створити певний стартап та подати його у вигляді ідеї. Головною умовою конкурсу є те, що всі проекти мають стосуватися блакитної економіки.
Якщо говорити про блакитну економіку, ми бачимо, що це є унікальна платформа, альтернативний майданчик для того, щоб реалізувати свої новаторські інновації. Щодо студентства і взагалі умов конкурсу, ми будемо вивчати цікавий для нас формат, де саме студентство може реалізувати свої практичні навички щодо створення і розробки бізнес-проєктів.
Самі ж студенти радіють можливості себе проявити та спробувати свої сили.
Блакитна економіка зараз для молоді – це дуже важливий шлях розвитку. Треба розвивати цю тему. Мене зацікавило те, що при кінці, якщо мій проект стане переможним, мій проект буде далі просуватися. Для молоді це величезний крок в майбутнє.
Після відбору та оцінки всіх допущених проєктів буде проведено дводенний хакатон. Ментори проєкту нададуть учасникам конкурсу консультації у розробці бізнес-ідеї та оформленні якісної презентації. Професійне журі поетапно оцінюватиме проєкти учасників та обиратиме переможців. Автори двох найкращих проєктів отримають цінні призи та підтримку свого стартапу.